Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч» і сьогоднішня наша гостя – співачка, викладачка та засновниця студії Make Music Анастасія Івахова. Настя, привіт!
Вітаю, Настя.
Перше, звичайно, що хочу запитати, як такій юній співачці прийшла ідея створити студію і надихати інших?
Мгм. Мгм. <laughs> Скажу, що в мене не було в житті іншого варіанту, і ніколи я більше ніде не працювала, нічим не займалася, окрім музики. І, в принципі, все моє життя від народження, е, пов'язане з музикою. І я навіть кажу, що ще до народження, тому що моя мама теж співачка, вона співає в хорі «Козаки Поділля». І коли вона була вагітною, я разом з нею їздила на гастролі, виступала на концертах і завжди кажу, що мій досвід більший навіть, ніж мій вік. Ідея створити школу до мене прийшла теж в дитинстві, досить такому ранньому віці, але це було просто як мрія. Мрія створити такий простір, де люди будуть проявлятись, кайфувати, де буде таке підтримуюче ком'юніті, де вони зможуть виступати, писати свої пісні, робити різні творчі проекти і, в принципі, робити все те, що подобається мені, все те, чим так прям горю я. Е, і так само школу я назвала Make Music, щоб люди створювали музику, створювали мистецтво, а не просто там вчились співати або грати на інструментах.
Ну, ти підтвердження цієї теорії, що якщо при надії жінка слухає музику, то це дуже позитивно впливає на дитину і, відповідно, також їй наділяє певні вподобання музичні.
Мгм. Да. <laughs> Так. Мгм.
Стосовно студії, от є студія твоя і є, до прикладу, школа державна, яка навчає також музиці.
Мгм. Так, держава. Мгм.
В чому відмінність от для батьків, які обирають дитині такий напрям музичний?
Мгм.
До чого їм готуватися?
Мгм. В принципі, є велика відмінність в тому, що, е, в загальній школі, в державній, в них є певна програма, по якій мають йти всі учні. Тобто є такі канони, є, е, сольфеджіо, є хор, є вокал, є гра на інструменті, і ти не можеш вибирати. Тобто це має бути все разом. Е, є академконцерти, звітні концерти, де дитина кожного семестру Виступає і показує, що вона навчилася. І при цьому такий, як на мене, головний фактор відмінності, що в приватних студіях більш індивідуальний підхід до кожного. Тобто до нас приходять як діти, до речі, так і дорослі. Дорослі в державні школи не можуть уже йти через вік. І під кожного ми вибираємо індивідуальний підхід. Тобто, якщо в державних школах це базова програма для всіх, то в нас це індивідуальніша програма, адже кожен має різний запит. Хтось, наприклад, з дітей приходить як хобі, просто йому подобається співати, йому хочеться там грати якісь пісні з Тіктоку, наприклад, або співати популярні свої улюблені пісні. Хтось навпаки каже, там, я мрію вирости, стати музикантом, навчатись далі, бути як артист. І це вже так само різні програми для цих дітей. Хтось каже, я хочу вчити і музичну грамоту, там, або батьки кажуть, і музичну грамоту, і співати, і грати в ансамблі. Комусь цікаво тільки якийсь один напрям. І в нас так само є індивідуальні і групові заняття, під які він може вибирати свій запит. В дорослих так само дуже цікаво, що хтось приходить співати чисто для себе, йому не цікава ні сцена, ніякі виступи, просто таке як хобі для душі. Хтось хоче писати пісні, стати відомим артистом, хоч і ніколи до цього не займався. Хтось приходить просто поставити голос, наприклад, там вести лекції. Для підприємців дуже цікаво, щоб керувати людьми і вести за собою. Тому в індивідуальних заняттях в приватних студіях ми більше робимо акцент на саме тому, що хоче людина і за чим вона прийшла. В музичних школах такого, на жаль, немає, державних.
З твого досвіду, в кого страхів більше?
Угу.
В дітей чи в дорослих?
Однозначно в дорослих. Однозначно, в дітей вони ще не встигли сформуватися. Тому що діти, вони приходять, вони такі заряжені на ентузіазмі, їм все цікаво. І вони ще не встигли пройти якийсь свій життєвий досвід, де їм кажуть, це не так, ти не так співаєш, в тебе не виходить, там помовчи, не висовуйся, будь тихіше. А в дорослих, на жаль, був зовсім інший досвід, їх інакше виховували, і в них є багато блоків, багато зажимів. І, в принципі, в їхньому віці, в їхніх батьків не було такого доступу до психології, до виховання якогось іншого, і в них дуже багато цих страхів.
Тобто співати взагалі може кожен.
Абсолютно кожен. Я кажу своїм учням, що якщо ви можете говорити, то ви можете співати. Це вже просто справа навички і справа практики.
Це велика відповідальність з твого боку, не те, щоб обнадіяти людину, а дати їй віру в себе.
Угу. Так.
Тобто і весь час її підтримувати і вести від початкової точки до майбутнього виступу, наприклад.
Підтримую. Угу. Угу. Так.
До речі, учні, які займаються, так, в Make Music, вони можуть брати участь в конкурсах, фестивалях і, знову ж таки, як це пов'язано з віком?
Угу. Угу.
Ми створюємо різні івенти, різні проекти, концерти для всіх наших учнів. Зазвичай ми розділяємо окремо діти і окремо дорослі, і діти можуть брати участь в конкурсах, які в нас проходять в місті там, або поза межами міста, в фестивалях. Раз в декілька місяців ми влаштовуємо звітні концерти, де вони виступають. Також ми можемо з ними записувати пісні, типу кавери на якісь відомі пісні, знімати кліпи. І можемо робити абсолютно різні форми івентів, де діти можуть виступити. З дорослими трішечки цікавіше, тому що вони можуть робити все те саме, що діти, але для дорослих я вигадую ще інші проекти, наприклад, мюзикли і фестивалі. Мені самій дуже подобається брати в такому участь, я сама обожнюю виступати, щось створювати цікаве. І, наприклад, моя школа вже двічі робила мюзикли, ми ставили з нашими учнями. І тут це цікаво тим, що люди, які, наприклад, ходять до нас на вокал, вони не тільки потім співають на концерті, вони ще мають уроки акторської майстерності, і вони вже як актори виступають. Так само в них є ритміка і хореографія, і вони знають, як краще рухатись на сцені, як себе впевненіше подавати. І створюється таке ком'юніті з творчих людей, які разом створюють якийсь проект і потім ще в житті дружать між, між собою, створюють якісь свої окремі проекти. І це набагато цікавіше. Після цього, після другого мюзикла, який ми ставили, ми ставили його з моєю подругою, яка є засновницею Mental Quest. І ми разом вирішили другий мюзикл зробити не просто творчим, таким артистичним, а з психологічним нахилом. Тому що вона робить різні психологічні техніки, і ми вирішили це поєднати. І в нашому другому мюзиклі люди проходили не тільки таку трансформацію, як співаки, як актори, а ще з певною психологічною роботою. Тобто вони перевтілювалися в архетипи, які в житті їм були непідвладні. І так вони прокачувалися. Після цього, коли ми зробили цей другий мюзикл, ми такі сиділи з нею і думаємо, так, окей, що ми робимо цікаве далі, чого в нас ще не було. Мюзикли вже є, це вже нам зрозуміло, концерти зрозуміло. І нам виникла ідея почати робити одноденні арт-фестивалі, в яких буде задіяна якраз ця моя музична творча частина, з її це психологічна робота. І ось зараз ми вже готуємо третій фестиваль. Ми їх робимо кожного сезону. У нас був літній, осінній, тепер ми готуємо зимове коло. І зараз ми вирішили створити з нею і ще з нашими подругами громадську організацію, яка називається «Бачу навколо». Суть цієї організації, що ми поєднуємо людей і «Бачу навколо», саме про коло, те, щоб вони були об'єднані, те, щоб ми створювали разом таке затишне, турботливе, підтримуюче оточення. Угу.
Чим він буде особливий?
Те, що ми вже нарешті зареєстрували нашу громадську організацію і робимо це все під одним ім'ям «Бачу навколо». І саме Головна суть тут в слові коло, що ми поєднуємо людей і робимо це таким спільним, дуже турботливим і в підтримуючому просторі. Саме в цьому бачу навколо зимовому колі ми будемо робити різні вокальні практики, тобто це практики голосіння, коли люди спочатку співають разом зі мною пісні, це в нас будуть колядки і щедрівки, але такі більш старовинні. І потім вони всі в процесі приєднуються, тобто є такий невеличкий шматочок приспіва, який в них йде на слуху, і потім в кінці вже всі співають разом, і піднімається така дуже велика хвиля емоцій, які ми проживаємо в цьому, і люди вивільняють свій голос, вивільняють себе і вже не бояться звучати так, як, наприклад, би співали по окремості. Далі в нас є ще акторські і психологічні техніки. Ми робимо медитацію. Медитацію на зв'язок з нашим родом, зв'язок з нашими предками, тому що всі практики ми беремо звідти, беремо старовинні, наші українські, щоб відроджувати їх. І це бачу навколо, воно кожного сезону робить своє інше коло. Зимою це, наприклад, про такий затишок, про відновлення, про спокій. Влітку це було про гуляння, це було про більш такий веселіший настрій. Зимою це було про заземлення. І кожного сезону ми робимо щось нове.
Е, особливо зараз, коли вже не перший рік повномасштабного вторгнення, ми відчуваємо складнощі роботи, коли ти приватний підприємець, коли ти маєш щось своє.
Угу. Угу.
З якими викликами зараз зустрічається твоя студія?
Угу. Ну, скажу, що я відкрила студію вже під час повномасштабного вторгнення. І, в принципі, я не знаю, як це працювати не в війну, працювати...
Інакше, так?
Да, я не знаю, як це працювати в спокійних, звичайних умовах, тому, в принципі, я <laughs> досить швидко адаптуюся до цього. Але складнощі, звісно, перше – це психологічний тиск війни, тому що все-таки в людей зараз більш базовіші потреби потрібно закривати. В них є думка, що це не на часі. Якщо в нас війна, то ми не можемо співати, ми не можемо розважатися, типу, це не так пріоритетно. І багато людей просто не доходять через це на заняття, бо вони відкладають це десь на потім, на якийсь кращий час. Друге, це те, що саме зараз відключень світла дуже багато, і там навіть генератори не справляються вже з цією кількістю, і доводиться міняти графіки, підлаштовувати їх під графіки відключень світла, і типу це така досить сильна складність зараз. Також мобілізують дуже багато хлопців, і викладачів знайти стає все тяжче і тяжче, тому що, наприклад, в нас є дуже круті спеціалісти в Хмельницькому, але вони зараз воюють. І, в принципі, складнощі, я думаю, що саме через війну найбільші, все решта досить легко вирішується.
Як вважаєш, коли доросла людина приходить е, до тебе, щоб почути себе,
Угу.
Вона використовує оцей час як терапію.
Так, точно використовує, тому що е, уроки вокалу, які я викладаю, це про зв'язок з тілом, тобто зв'язок з собою, адже наш голос, наш голосовий інструмент – це все наше тіло. І поки ми не будемо з ним в конекті, поки ми не зможемо класно навчитися співати. І е, спів взагалі він відбувається, він впливає на наш організм як така позитивна вібрація, як розслаблення. І для людей це дуже терапевтично, тому що на вокалі ти можеш прожити різні емоції, якщо ти співаєш різні пісні. Ти можеш свій настрій змінити ось так от за одну пісню. Наприклад, там учень приходить сумний, роздратований, співає якусь свою улюблену пісню, і одразу в нього покращується настрій. Е, і взагалі, коли ми співаємо, ми програмуємо себе також на майбутнє. Тому що коли ми проговорюємо якийсь текст багато разів, наша підсвідомість це запам'ятовує і потім вже діє зовсім інакше.
Страшно співати щось про погане. Ну, є ж такі пісні, трагічні, сумні, але вони постійно на слуху, тому що, ну, так працює піар-компанія, скажімо, так?
Так, так. Угу. На слуху. Угу, да.
Тобто треба все ж таки зважати, наскільки ми пропускаємо через себе пісню.
Ну, тут вибирати. Так, але я не можу сказати, що є якісь погані пісні, тому що негативні емоції, вони не погані, вони просто негативні емоції, і нам потрібно також їх вміти проживати і вміти якось виражати.
Угу.
І, наприклад, в житті люди можуть не проявляти ці емоції, десь їх ховати, блокувати в собі, і саме в вокалі це найбезпечніший прояв цих емоцій, коли ми співаємо.
Вокал, барабани, гітара, фортепіано.
І ще є скрипка.
Що далі? Скрипка.
Так.
Що далі?
Ем, далі нічого нового. <laughs> Ми поки що вирішили зробити акцент саме на цих напрямках, тому що коли я відкрила студію і за ці три роки в мене було дуже багато різних ідей.
Так. Угу.
В нас була і бандура, саксофон, сопілка, віолончель, типу дуже багато різних напрямків. А зараз я вирішила сконцентруватися на найпопулярніших, можна сказати так. І ми плануємо робити розширення саме внутрішньо в напрямках. Наприклад, в вокалі в цьому році ми створили хор, в минулому році ми створили хор. В барабанах ми плануємо також робити групові заняття з барабанів, там, де люди будуть грати разом. З гітари так само ансамблі будемо робити і м, різні цікаві проекти всередині кожного напрямку. Також далі ми плануємо розширення саме нашого простору. Поки що шукаємо класне приміщення, нову локацію, в якій нам буде комфортно. І хочеться робити особисто мені багато нових проєктів, які будуть пов'язані з Make Music, але не зовсім в форматі школи.
Поки що не можу розповідати, що саме це буде.
Але заінтригувала ти дуже сильно.
Да. <laughs>
Чому кажу, що заінтригувала? Тому що я вже, будучи дорослою, розумію, що наче дуже багато пропозицій є, да, цікавих, чим може займатися доросла людина.
Угу. Угу.
Але разом з тим, там, де я могла би себе проявити серед таких же ж дорослих, де можна було б це ком'юніті, знаєш, вибудовувати не одним чи двома заняттями, а розуміти, що це ще одне місце, де добре.
Угу. Угу. Угу.
І от коли ти говориш, що ми ось це плануємо створити, і це, і це, і це, ти розумієш, що це не просто ще одна локація, це місце, де може бути добре людям, які е, десь відкладали, як ти кажеш, свою мрію на потім, не на часі, а тут вже коли як не зараз.
Так. На потім. Угу.
Е, як потрапити в хор? Яка співбесіда?
Дуже просто написати мені: «Привіт, хочу в хор». Я запрошую на особисту зустріч, де ми просто знайомимось, де людина розповідає про себе, про свій запит, що вона хоче. Я їй розповідаю про студію, розповідаю про хор. Ми з нею трішечки співаємо зразу індивідуально, для того, щоб їй було не так страшно потім розкритись. Я слухаю і знайомлюся з її голосом, і потім вже людина може прийти на хор, послухати, побачити, як це все відбувається, і почати вчити пісні з нами. І це дійсно те ком'юніті, де можна сказати, що тут добре. І учні, які до нас приходять, прям цитую, кажуть: «Вау, у вас прямо як вдома». Ти приходиш, ти розслабляєшся, кайфуєш, і мені було дуже важливо створити таке коло, де кожен буде підтримувати один одного. У нас навіть є правило, яке я проговорюю на початку занять, коли новенькі приходять, що тут заборонено критикувати один одного. Але дуже вітається, коли ви кажете компліменти. Тобто, коли там хтось з учнів співає якусь партію, а інший чує, е, щось йому відкликається внутрішньо, подобається в цій людині, обов'язково він про це говорить. Типу, там, наприклад, в тебе дуже ніжний голос, або ця пісня тобі лірична дуже пасує, можливо, ти будеш співати соло в ній. І кожен підсилює сильні сторони один одного, тому що навіть я не завжди бачу цілісну картину людини, так? Я десь можу замилити собі очі, а інші обов'язково це побачать і скажуть про це.
А як тоді вдосконалюватись, якщо все будувати тільки на компліментах?
Я вважаю, що е, я, як викладач, просто маю робити програму для кожної людини, що я, в принципі, і роблю, по якій ми зростаємо і йдемо далі. Можна обійтися без критики, я щиро в це вірю, і можна компліментами, навпаки, дати кращий результат. Тому що тоді в людини не буде страхів, тоді вона буде розслабленіше і краще працювати. Тому що якщо людину критикують, якщо дуже багато на це звертають уваги, вона потім закривається і в якийсь момент навіть може перестати хотіти займатися і приходити. І тут вже моя відповідальність як викладача саме проводити її до вдосконалення і до покращення навичок.
Коли ти розумієш, що ну, важко працювати, але можна, вона залишається і розвивається.
Так, так. Просто тоді е, в нас є ще як міні-групки для того, для тих, хто в хорі хоче співати, але йому тяжко йти в цьому темпі, що і всі решта, і вони просто ще окремо довчають зі мною партії, або я на домашечку все записую, скидаю їм голосові, можу скинути якесь відео, і людина вже тоді самостійно це довчає і співає в хорі.
Угу. Угу.
Але не було нікого, хто до нас би прийшов, я сказала, ні, в тебе там немає слуху голосу, ти нам не підходиш. Просто я вже пояснюю, що так, тобі буде трішки важче, тобі потрібно докласти більше зусиль, але якщо ти хочеш, то в тебе точно це вийде. І воно так і виходить.
Доєднаючись до хору, це кожен раз репетиція, все, все, все. Тобто це людина має розуміти, та, що я вже несу відповідальність, я не одна, є ціла команда.
Так.
Тобто якщо готова людина вписувати це життя в свій графік, вона вступає.
Так. Угу. Так.
Якщо ні, то тоді індивідуальні, просто для себе своє задоволення можна розкриватись.
Угу. Співати собі, так. У нас заняття відбуваються раз в тиждень, і це фіксований час. Тобто ми завжди займаємося там в середу, і цей графік не змінюється. І коли людина до нас приходить вперше, ми їй це пояснюємо, я розповідаю, що потрібно приходити на репетиції, тому що там, якщо ти в місяць прийшла на одну репетицію з чотирьох, то, звісно, ти не будеш знати партії, тобі буде тяжко, і це так само може збивати інших. І мені дуже важливо, щоб всі були на одному рівні підготовки в хорі. І е, ну, ті, хто вже приходять в хор, вони, в принципі, це розуміють. І коли ми вчимо якісь пісні, ми завжди готуємося до чогось, наприклад, до концертів, чи до фестивалів, чи до мюзиклів. І люди знають, що якщо я не буду ходити на репетиції, то я тоді буду підводити всю свою команду. І, в принципі, в нас всі дорослі люди, і вони відповідають цьому, і вони несуть цю відповідальність.
Що можу для себе відзначити, що творчості в тобі більше, ніж бізнесу.
Сто відсотків.
Ти говориш про це все з такою любов'ю, де немає натяку на те, що і, і там, і там, і там це ж така користь, можна на цьому щось отримати.
Угу. Угу.
Мені здається, що поки ти не вкладеш туди емоційний ресурс, то і фінансовий не, не буде віддачі ніяк.
Угу. Так, це точно.
Е, на твоїй сторінці побачила такий батл, <laughs> в хорошому сенсі слова, е, з одним із хореографів, провідних хореографів нашого міста.
Угу.
Хто ж перемагає? Спів чи танці?
Угу.
Хто ж перемагає?
Скажу, що перемагає творчість. А для кожного творчість проявляється по-своєму. І ми спеціально зробили цей батл на декілька серій. Ми зняли, тому що дуже часто я чую таку фразу від учнів, куди ж піти? Чи на танці, чи на вокал, там, чи на гру на інструментах. І вони ніби вибирають, що щось одне має бути важливіше, щось їм там більше в житті допоможе. Але я завжди кажу, що е, це поєднується. Тобто класний артист, якщо ми беремо людину, яка хоче потім виступати, йому дуже важливо вміти рухатись, йому дуже важливо вміти танцювати. Так само класному танцівнику потрібно вміти заявляти про себе, розповідати, презентувати себе, і для цього потрібно працювати з голосом, наприклад, там ходити на вокал або постановку голосу. І я сама займаюся вже декілька років танцями, я це дуже сильно люблю і обожнюю, і я всім своїм учням кажу, що танцюйте, це вам тільки допоможе. Так само е, мій колега, який є хореографом, він так само каже, що вокал, музика, гра на інструментах дуже допомагає танцівникам, тому що це також розвиває ритм. І коли ти класно чуєш ритм, тобі набагато легше танцювати.
Уяви, що зараз перед тобою людина, яка давно мріяла додати музики в своє життя, але все ніяк не наважувалась. Що би ти їй зараз сказала?
Я би просто запросила її до нас в гості в Make Music, побачити, як це відбувається, і побачити, що вона може отримати. Е, і просто поспілкуватися, спробувати. Адже спробувати це ніколи не зашкодить, і ти завжди можеш потім собі зробити висновок, чи хочеш ти продовжувати, чи не хочеш. І якщо відгукнулося ось тут в серці, то точно потрібно це робити.
Дякую тобі надзвичайно. З тобою тепло.
Дякую. Навзаєм.
Дякую надзвичайно.
<laughs>
Мені було дуже цікаво почути від підприємиці, в першу чергу, яка говорить з таким теплом про творчість.
Угу.
І я бажаю тобі більше людей, які би відкрилися завдяки твому таланту і вмінню розкривати людей, щоб вони наважились на цей крок і не відкладали на потім.
Так, я теж дуже цього хочу. Дякую. І ще хочу так ем, сказати про підприємицю, себе як підприємицю, mm-hmm. що дуже важливо в творчій сфері, в творчому бізнесі дійсно любити це і хотіти створювати щось нове, щось креативне. І чому моя студія така досить популярна в нашому місті? Тому що ми не робимо якісь шаблонні, стандартні речі. Я завжди вигадую якісь цікаві різні концерти, там, фестивалі, івенти, нові проекти, і людей це так само заряджає, як мене. І насправді найкраще гроші заробляються, коли ти гориш цією справою і коли ти дійсно кайфуєш від того, що ти робиш. Бо, наприклад, я не уявляю себе в якійсь там, ну, можна сказати, досить нудній роботі, нетворчій, де би я заробляла великі кошти, але не отримувала би від цього задоволення.
Круто. Дякую тобі.
Дякую.
З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.